Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми закінчили матковідний сезон, відібрали останніх маток, які ще були замовлені і збережені для наших клієнтів. Тепер ми об'єднували ось ці нуклеус, нуклеуси, які є, були на цьому, на цій доріжці, такій тут даної матки. Матки дані їм у кліточках, тут ми не побачимо їх. Ось така сила, скажімо, нуклеуса. Надіємося піти в зиму з ними. Тут я не буду відкривати, тут дуже багато бджоли. Ви бачите. Ну і цей також сформовано три таких нуклеуса. Там швидше був сформований. Дана пластини. Пластини, до речі, я піварив. У нас тридцять перша серія тридцять, за тридцять перше число вони нормально, живі, все нормально. Ось. Бджоли поменшало. Не тому що там, думаєте, вони загинули. Ні, це вже кінець сезону. Ну і ще ті об'єднаємо. Тут буде стояти один, і тут буде стояти другий такий нуклеус. Або на три, або на два корпуси. Гарно. Всім дякуємо. Ще у нас така слива є. Дозріває. Всім па-па. До наступного сезону і гарної зимівлі.